По положенню EUROFEST він проводиться, планується проводитись у нас два рази на рік. Це весною і восени. Весною це третя, третя субота травня, восени це третя субота вересня. Це, якщо весною, це до Дня Європи, тому що і назва EUROFEST не EUROFEST не тому, що Євро дві тисячі дванадцять, тому що в цій країні, я думаю, ну, відсотків десь сорок, може, любителів футболу. А EUROFEST саме те, щоб це з'єднати європейські країни, зблизити їх, подивитись, куди ж ми так рвемося і з чим ми рвемося, що, що, як, чим ми будемо цікаві, цікаві для Європи. Тому що саме пісня, саме танок, саме народні традиції, вони в Європі є основними, що відрізняє ці країни. І тому ж саме це буде і цікаво. А восени ми робимо, можливо, із непередбачених цих умов погодних, будемо теж скоріше в палаці спорту робити, якщо все буде добре, то на вулиці. І теж буде цікавий, там же тематичні програми. В рамках EUROFEST у нас будуть проходити восени тематичні програми. Це я не буду називати, але це буде одна програма стосуватись одного напрямку або одного колективу, дуже відомого якогось, якийсь був в Європі відомий. До речі, я ще скажу про, я не буду вам всі секрети саме нашої програми розкривати, але скажу, що Володимир Степанович запропонував, коли цю ідею роз, ну, розглядали, зробити батли між художниками по світлу. Ви розумієте, що цього ще ніколи в нашій країні не робили. Ми дивимось концерти або якісь заходи, ми бачимо, як працює світло, але не, ніколи не бачили цих людей, хто вони і як вони підходять до цього. Це буде дуже цікаво, коли оці площиною для змагань будуть саме фасади цих архітектурних будівель. І це, до речі, ми плануємо також, що цей фестиваль відкриють зірки Євробачення від України, від європейських країн. Тому що наше завдання саме EUROFEST – це зробити місток дружби, взаєморозуміння між країнами Європи. Тому що коли дивишся телебачення, то Європу сприймаєш тільки з спаленими автомобілями у Франції чи з, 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 з негативними якимось з заходами у Греції, в Сербії. Тобто є один негатив. А ми забуваємо, і, до речі, мало хто знає традиції європейських народів, як і Європа, окрім наших політиків деяких і деяких зірок, вони взагалі не знають, що таке Україна. І саме тому е, така задумка була, до речі, я не представив Марина Іванівна Медведченко, це концертний режисер, де великий досвід в Україні, від маленьких концертів до великих фестивалів проводила. Подивитесь, у вас буде акредитація, ви подивитесь, як вона працює під час цих концертів, коли виникають взагалі непередбачені якісь ситуації. Це кіно можна знімати. Але я хочу сказати, що дуже багато ідей, коли ми розробляли, була і ідея проведення оцього саме шоу як День відкритих дверів, відкритої України. Тому що це напередодні чемпіонату Євро дві тисячі дванадцять. І нам дуже, ну, хотілося, кортілося показати, хто ж така Україна насправді. Тому у нас дуже там в програмі заявлено дуже цікавих моментів, які, сподіваюся, будуть зроблені. До речі, є два, два пункти, які, я думаю, будуть занесені в книгу рекордів Гіннеса, тому що є, такого ще не було в Україні, а може і три буде, але ми не, поки що про них детально не будемо розповідати. Все, як відбудеться, то буде це дуже добре. І завершиться, сподіваємось, це теж унікальна там ситуація, можливо, це буде змагання піротехнічних команд, а можливо, ще одне, є один момент, який теж в Україні ще флешмоб такий. Тому сподіваємось, через засоби масової інформації, через наших партнерів ми все це здійснимо. Зараз ми будемо звертатися до фондів, окрім спонсорів, меценатів, до фондів, які зараз рекламують свою діяльність як благодійну. Ну, подивимось, як вони відреагують на наші заявки.